Чи знаєте ви, у чому полягає різниця оцих двох чудових кавомашин? Хто знає, пишіть в коментарях. Хто не знає, тим розповідаю. Отже, Magnifica S. Як збиває молоко? Натискаємо пар. Іде нагрів. Всі ви знаєте, що треба зачекати трошки, поки не почне блимати індикатор. Ось. Підставляємо, збиваємо. Закінчили. Повернули ручку. Натиснули кнопку. Все, машина сама скинула пару. Підставили під носик та додаємо еспресо. Я спеціально не збивав дуже довго. Не люблю велику піну. Проте це відео не про це. Отже, як готує кавомашина Delonghi ECAM, ми бачили. Тепер я показую, як працює машина Delonghi Magnifica ESAM 4000. Отже, вмикаємо пару. Чекаємо, поки машина нагріється до температури пари. Ось, готово. Тут ви можете обрати щільнішу піну та не дуже. Я не люблю щільну піну. Збиваємо. Закінчили. Закриваємо кран. І ось бачимо. Натискаємо кнопку. Машина знаходиться в перегріві. Потрібно підставити ємність та трошки пролити воду. Індикатори блимають. Ось. Індикатори світяться ровним світлом і характерні звуки помпи. Тепер ми можемо додати еспресо. Майже той самий результат. Смачної вам кави! Тепер ви знаєте, чим відрізняються ці чудові кавомашини та можете зробити правильний вибір.